Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні у нас стартує новий проект Плей-офф НБА в грі NBA 2K15. Формат цього проекту буде дуже схожий на чемпіонати світу за збірну України в НХЛ. Щомісяця я буду проводити плей-офф НБА. В кожній стадії буде лише по одному матчу, не до 4 перемог, як насправді, а саме один матч буде вирішувати все. Грати будемо за київський Будівельник, який представлений в цій грі. І стартуємо в східній конференції, бо якщо дивитись на карту світу, то Україна знаходиться на схід від Сполучених Штатів, і логічно, щоб саме зі східної конференції пробивався в фінал НБА київський Будівельник. Гратиму я на Xbox 360, тому це буде не Next Gen графіка, але все одно вона тут дуже і дуже крута. І також тут дуже класна атмосфера всього дійства. І давайте подивимось на пари плей-офф червневого турніру. Я зробив такі пари, як і в плей-офф 2015, сезону 2015 року. В інші місяці, мабуть, буду робити жеребкування. І Будівельник заміняє команду Brooklyn Nets. Brooklyn Nets зайняв 8-ме місце в східній конференції, тому вирішив я саме останню команду замінити на київський клуб. І давайте ознайомимося з парами. Починають всі з чвертьфіналів конференцій. По 4 пари в кожній конференції, потім півфінали, фінали конференції і бажаний матч, фінал НБА. Але до цього ще дуже-дуже далеко, тому давайте представимо спочатку пари чвертьфіналів конференції. Східна конференція, там, де наш київський Будівельник. Він гратиме з Атлантою Хоукс. Атланта Хоукс зайняла перше місце в цьому сезоні в своїй конференції, тому це дуже буде важка гра. Взагалі проти клубів НБА, проти команд НБА дуже важко грати українською командою, бо баскетбол в Сполучених Штатах набагато розвиненіший, ніж у нас. Друга пара – це Вашингтон Візардс проти Торонто Репторс. Бостон Селтікс буде грати з Cleveland Cavaliers, які зараз грають у фіналі НБА проти Golden State. І поки що на момент запису 1-1 у них рахунок. І четверта пара східної конференції – Milwaukee Bucks проти Chicago Bulls.
Ось такі чотири пари Східної конференції, і переходимо до Західної. New Orleans Pelicans проти Golden State Warriors. Portland Trail Blazers проти Memphis Grizzlies, Houston Rockets проти Dallas Mavericks і остання пара, яка у нас тут представлена в плей-офф, Los Angeles Clippers проти San Antonio Spurs. Ось такі пари, і давайте вже розпочнемо першу гру. Гру чвертьфіналу конференції Будівельник Атланта. Граємо, якщо я не помиляюсь, то будемо вдома. Не вдома, а на виїзді грати. Зараз подивимось. Ні, саме вдома. Значить, Київський палац спорту буде представляти, буде приймати команди. І бачите, що у них 84 загальний скіл, у нас скільки було? 67. І давайте подивимося, яка форма у нас є. Жовта і синя. Давайте жовту нам виберемо. Можемо грати і за Атланту. Подивимося, які у них форми є. Червона. Ну, давайте їм синю залишимо і все. Все, я думаю, можна розпочинати. Так, 67 у нас загальний скіл, захист 60, а напад 69. Ось так. Склад будівельника тут станом на сезон 2013-2014. І спробуємо зробити щось неймовірне і виграти плей-офф НБА за українську команду.
For some, success is measured by progress.
Це нереально в житті, бо
One step, then another.
НБА якось поки що не відкриває двері для європейських команд.
The journey is hard, but all of its own rewards. For others, only the destination counts.
Але у віртуальному світі ми маємо змогу це зробити.
Only one measure of achievement truly matters.
Також є один незрозумілий чи глюк, чи не глюк.
Indeed, history is written by the winners.
У грі вона видає якісь дивні звуки часом.
The story continues. The NBA Playoffs, Round 1.
Я думав, що це все через те, що я просто прибрав коментатора, але ні, це гра сама так робить. І так, починаємо шоу під назвою Playoff NBA. Будемо грати в Києві. Дуже важливо. Написано Game 1, але тут буде лише одна гра. Такий буде формат. І спробуємо перемогти ось цих монстрів. Керол, Корвер і компанія. У нас Артур Дроздов, Даріуш Лаврінович. Це дві таких особи, які можуть нас витягнути. Ну, побачимо, як піде. Будемо боротися до кінця. А там побачимо по ситуації. І так, Лаврінович всіх вітає. Ніби знайомий з усіма в Атланті. І Горбенко буде боротися за перший м'яч. І виграємо стартове вкидання Саленга. І треба потрошку, потрошку здобувати очки. Не ризикувати може сильно. Дроздов. 3 очки не кидати так часто. Побачимо. І так, Лаврінович. І треба вже кидати. Не закидає Лаврінович. Погано, погано, що атаку ми закінчили з нулем. Проривається до кільця, а от до кошика вони легко проходять. Нам же не дають взагалі проходити до кошика, тому слемданки будуть нечасто. І спробуємо зрівняти рахунок. Артур Дроздов. Розпасуємось трохи. Будемо в швидкий пас. І, ну, гарно прикривають. Давайте спробуємо таки 3. І 3 очки! Чудовий початок. Саленга закидає трьохочковий. 3-2. В першій чверті. Буде у нас 4 чверті по 3 хвилини. І знову, знову прориваються до нашого кошика, але 3 очки не закидають. І тепер спокійно. У нас є 24 секунди для того, щоб провести свою атаку. Нікуди ми не будемо поспішати. Херн, Саленга і Дроздов. Дроздов кидає і закидає. 5-2. 5-2. Прекрасний початок. Хоч і не закинули м'яч в першій атаці, але дві інших провели на високому рівні. Тут в баскетболі не дуже сильно люблять боротьбу, бо свистять при будь-якій нагоді. І так, що? І ось свисток, перший фол наш. Саленга, перший персональний фол. І їх буде багато. Їх буде багато. І також наш суперник переважає не тільки в техніці і в швидкості нас, а також і в штрафних кидках. Я зазвичай реалізовую 50% штрафних кидків, а тим часом Атланта здобуває ще одне очко. 3-5. І ще один штрафний кидок буде. Тиснуть трибуни на На Мілсапа, і він все одно закидає. 4-5. 4-5. У нас заміни. Стрельніекс, Рікі Мінард вийшли на майданчик. Саммерс. Ну і давайте Рікі Мінардом спробуємо пройти. Хоча дивіться, як агресивно нас зустрічають. Так, 2 бали. 2 бали Саммерс заробляє, 7-4. Поки що йдемо непогано. І десь дві атаки ще буде за цю чверть. Дивлячись на те, що 33 секунди залишається і Стрельніекс. І можемо зробити! Могли зробити slam dunk, але Стрельніекс чогось стрибнув і не повісився на кошик. 9-4. Неочікувано ми відібрали м'яч. В захисті тут грати дуже важко. І спробуємо все одно якось відбирати на підборі. Ох, який здоровенний на підборі у них. Звичайно, він виграв цей підбір. 3 очки для Атланти. На жаль. 6 секунд, треба швидко віддавати передачу. Мінард. І кидай, Мінард. І 3 очки в кінці чверті закидає Мінард. Прекрасно. 11-7 перша чверть. І поки що Будівельник робить сенсацію, але це тільки перша чверть. І ще 3 таких відрізки матчу треба зіграти на високому рівні. Атланта — це серйозний суперник. І ось перерва. Перерва, дівчата розважають публіку. І не знаю, чи є тут наш талісман. Якби грали в Атланті, там такий яструб ходить з якоюсь пушкою і танцює, а тут у нас я бачу, що все-таки тільки дівчата. Талісману немає. Друга чверть розпочалася, 7-11 в атаці Атланта. І 3 очки одразу вони кидають. Саммерс на підборі, прекрасно зіграв на підборі, Неруш. І ось така атака, але яка красива ж атака була. І, на жаль, ми не змогли закинути, а Анісімов отримує персональний фол. Десь там біля центру поля ми умудрились якимось чином збити одного з гравців Атланти. Пейн. Атакують заокеанські гості. І треба... Ах, пустили, пустили. Стрельніекс повинен відбирати м'яч. Пейн. Ох, він і здоровенний. Ох, він і здоровенний. Ну, звичайно, його зупинити неможливо, такого здоровання.
9-11. Рахунок на нашу користь поки що. 11-9. Неруш. Стрельнікс. Неруш. І давайте 3. Закидає Неруш. 14-9. І диктор на майданчику оголосив, що 3 очки здобув Неруш. Прекрасно. Прекрасно. Дженкінс кидає 3. Не влучає на підборі Атланта. Мілсап. Шрёдер. Пейн. Ну Пейн здоровенний. Його, як його зупинити? Треба на нього Анісімова, мабуть, натравляти або Лавріновича, якого немає зараз на майданчику, на жаль. І що, 3 бали він закинув, чи що? Давайте подивимось. Так, тайм-аут нам не треба, дівчата, вибігаємо. Так, 3 бали, 12-14, подивіться на нього. Ризикована передача. Мінард. Давайте попросимо. Давайте попросимо заслон. І 2 бали. Є 2 бали! 16-12. Попросили зробити свого напарника заслон, і це дуже нам допомогло. 16-12. Так, один в один треба грати добре, і це буде... Це знову на підборі, ну тепер Пейн на підборі. Погано, ми програємо ці підбори всі. І таким чином даємо Атланті здобувати очки. Мінард. І ще раз давайте спробуємо заслоном. Ну куди ти став? Не туди трохи. Хоча... Кидок, 2 бали. У нас також 18-14. Звичайно, сотні очок тут не буде. Мало часу, але я набирав максимум 38 поки що, але не часто граю, тому постараємось побити рекорд. Скільки? 2 бали всього для Атланти, нормально. Поки що тримаємо наших суперників на відстані 4, а потім, коли вони атакують, 2 балів. Неруш. Неруш. І не закидає Неруш, оце вже помилка. Оце вже помилка. І вони можуть зрівняти рахунок. І дуже круто. Дуже класно віддав передачу. 7 секунд. Треба Мінарду давати. І Кидок! 3 очки! Ні, 2. Всього 2. Зайшов таки за лінію. 20-18 він буде кидати. Ні. Гальманув. Гальманув баскетболіст Атланти і не кинув зі своєї половини. Перерва. Велика перерва. 20-18 після половини зустрічі виграє київський будівельник. Це сенсація. Це поки що сенсація. Найкращий Рікі Мінард за першу половину зустрічі. Пейн дуже, дуже небезпечний баскетболіст через те, що він такого зросту, такої маси, дуже важко у нього заблокувати його кидок. І, звичайно, на підборі він чи не найкращий. Але поки що будівельник виграє 20-18. Третя чверть стартує. І з м'ячем Атланта. Тіг. Розігруючий у Атланти. Так, не забираємо. Тут головне не порушити зараз правила. 3 очки летить в наш кошик, але не залітає. У нас перша п'ятірка. Я бачу Лавріновича, бачу Дроздова. І Дроздов! 3 очки! Закидає. Ні, так і знову 2. Та що ж це таке? Чому вони заступають за ту лінію і здобувають замість 3 2 очки? Але нічого, 22-18 це нормальна перевага. Так, Корвер! Ну скільки він може кидати? Трьохочкові. Добре, що не закидає він. Тіг. Тіг проривається і буде 2 очки. Звичайно, я не знаю, як вони так роблять, як вони прориваються до кошика. Треба навчитися самому так робити. Ох, ризикована передача, Дроздов. Давай заслон. Заслон давай. І тепер проходимо! Проходимо до кошика! І що це фол? Це 2 штрафних кидки буде для нашої команди. Погано, що Дроздов не закинув, так би було 2 очки плюс 1 штрафний кидок, а так просто 2 штрафних. 2-0-1. 100 кілограм. Артур Дроздов. І спробуємо закинути 2. Один є. Один є. Ці 50%, про які я казав, я вже реалізував, і тепер бонусні можуть бути. Є! 2 з 2! Непогано. 24-20 в третій чверті для будівельника. Тік. Знову. Треба підловити Тіга і забрати у нього м'яч. Корвер. Невже знову кидатиме 3? Ні, Хорфорд. Корвер. Не закидає, але який алейоп! Алейоп для Атланти, подивіться. Супер.
Класно зловив в повітрі м'яч і слемданк. 22-24. У нас не так багато помилок. Але ми і не так багато! Тільки сказав про помилки, куди він кинув одразу? Ну це дуже погано. Це дуже погано, що ми зараз дамо. Можемо дати шанс зрівняти рахунок. Тік проривається. І нормально, на підборі наші, нічого такого не сталося. Стрельнікс не закидає, але є! Два очки. Хто там закинув? Дроздов? Так, Дроздов. Якось сумбурно тепер ми граємо. Не можна помилятись, бо з такими командами це не прощається. Доторкнулись до м'яча, але не вибили. Корвер знову 3. А тепер він закидає 3 і треба якось самому закинути. 3 очки. Скільки? Ні, тільки 2. Тільки 2 для Мінарда. 28-25. І вже наступним кидком можуть Хоукс зрівняти 2 очки. Дуже легко вони біля кошика пасуються, ніхто їм не заважає, тому так і легко закидають. І що там? Аут, Мінард не влучає. Не влучає, і таким чином зараз може Атланта вийти навіть вперед. Ну ось, помилки пішли в третій чверті. І Корвер знову 3 очки і не закидає. Але що ж за підбір, Херн? Ну хто ж так підбирає? Що за криві руки? І ще одні 3 очки. Підбираємо. І не руш! Ух, не закидає. І лише в 1 бал ми виграємо перед початком останньої чверті. 28-27. Будівельник поки що попереду, але напомилялись ми в третій чверті дуже і дуже багато. Стільки не було помилок за попередні дві. А от третя — це така критична точка, третя чверть, бо можна втратити все. А вже за четверту не встигнути відігратись. У нас м'яч, це дуже добре. І давайте спробуємо 2 очки хоча б набрати. Є, Анісімов.
Закидає два очки. Хоч і було важко, але закинув. 30-27. Тіг. Він таке враження, що і не міняється. Що йому заміни не треба, він розігруючий і якось він постійно в грі. Дивіться, який технічний і Корвер, ну знову він три кидає і... Антіч! Антіч! Хорфорд і block shot! Чистий block shot! Саленга! Ну, будемо розпасовуватись до останнього, мабуть. Спробуємо застосувати. І Неруш! Не закидає! Не закидає Неруш. Тіг. І в голову чи що? Чи що там за рикошет був? 29-30. Пас. Чудовий пас. І, звичайно, там дуже легко все потім для гравців Атланти. Ще один тайм-аут. Хвилина 56 до кінця, 30-29 ми виграємо. Але зараз все може бути. Дроздов. Закидає два очки, Дроздов. Якось так ми важко закидаємо. Нам закидають дуже легко. Подивіться, і одразу біля кошика. Тіг сам. Підловити б Тіга. І ні. Ні, не закидає. Оце так помилка від Атланти. І треба цим скористатись. Хвилина 20. Залишається Саленга. Дроздов. Треба віддавати, бо він вже вперся в Горбенко і... Ох, влучив щит в бокову частину його і не відірвались ми від Атланти. 32-29 так і залишається. І два очки для Атланти. 31-32. Все як в голлівудському фільмі. Вирішиться на останніх секундах, а може і овертайм буде. Дроздов. Лаврінович. Дроздов.
Кидає Дроздов і не влучає, і це дуже погано. Це настільки погано, що ми можемо програти зараз. Відзахищатись, відзахищатись вдало треба. Тіг. Вони будуть тягнути до останнього, а потім кидати два очки. Закидає, і у нас 7 секунд для того, щоб виграти цей матч. Або програти. Артур Дроздов. Кидок! Два очки! 34-33 за 2 секунди і 9 десятих до кінця. І ще один тайм-аут. І давайте подивимось, що буде робити Атланта. Вони будуть кидати трьохочковий, мабуть, одразу. І що? Розіграш на нашій половині, ну це дуже погано. Два, одна, кидає і не закидає! Будівельник виходить в півфінал конференції, виграючи Атланту Хоукс 34-33 на останніх секундах. Все як в Голлівуді у нас. І молодець Артур Дроздов. Він найкращий в цьому матчі, хоч і часом помилявся, але ми перед своєю публікою в Києві ми таки виграли, це чудово. Як важко грати проти команди НБА. Супер! Супер, давайте подивимось хайлайтси, Man of the Match, все подивимось. Артур Дроздов. Player of the Game. І давайте подивимось найкращі його моменти. Ось такий кидок. Взагалі тут все ефектно зроблено в цій грі. Є дуже класна атмосфера. Під час гри не встигаєш дивитися на вболівальників, але якщо так звернути увагу, то дуже все атмосферно і класно. Все, ми виходимо в півфінал конференції. І давайте подивимось, з ким же будемо грати ми там. Ми першими війшли. Golden State буде грати з Портландом, Сан-Антоніо Спьорс з Далласом. А у нас якось ще й не вирішено нічого, три матчі не зіграно. І так, давайте не так зробимо, а ось тут. Симулюємо раунд і все. Торонто. Торонто Репторс буде грати в півфіналі конференції з нами. Ух, це дуже круто. Що ми пройшли хоча б один раунд в перший місяць. Це дуже класно. І давайте подивимось всі пари півфіналів.
конференції, в Східній конференції. Будівельник, знову ми будемо в Києві приймати наших суперників Торонто Репторс. І в другому півфіналі Cleveland Cavaliers проти Milwaukee Bucks. Chicago Bulls вилетів. Оце так так. І західна конференція Golden State Warriors проти... Ні, це був чвертьфінал. Давайте ось так. Golden State Warriors проти Portland Trail Blazers і другий півфінал San Antonio Spurs проти Dallas Mavericks. Ось такі. Залишаються 8 команд. І вже в наступній серії будемо грати проти Торонто. І маю надію, вам сподобалося, ви підтримаєте цей проект пальцем вгору, якщо ви хочете продовження його, то ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І також не забувайте про спільноту ВКонтакті. З вами був Deni3D. На все добре!